Я Стас Болоцький, це OneHookBaits, е, крафтове виробництво риболовних прикормок та насадок.
Стас, коли ти почав їздити на змагання з татом?
Я з татом почав їздити на змагання з дванадцяти років. Свою кар'єру я почав в дві тисячі двадцятому році, виходить. В тому ж самому році я зайняв друге місце на Junior Carp Fest.
Який рекорд цього року став для тебе е, цікавим?
М, Завдяки продукції OneHookBaits я на водоймі Острів, е, зловив свого рекордного карпа п'ятнадцять кілограмів.